Я бачу, то це готова казка. Мені кажуть, давай, іди знов на сцену. Я думаю, ага, хочуть розіграти. Я тоді отримав відразу три премії. Навіть мої рідні так скептично до цього відносились, до цього писання. Редактор каже, якщо ти хочеш співпрацювати, я тобі покажу, що таке редактура. І я там тільки впізнав заголовок і своє <laughs> прізвище. На другий день ти просинаєшся, і ти вже письменник.
Твір цього письменника з Рівненщини школярі України зараз вивчають на уроках. Інша книга про бурштинову лихоманку Полісся створила справжній ажіотаж серед дорослих читачів. Сьогодні у «Талановитих» дізнаємось трішки більше про письменника Василя Тибеля. Вітаю вас!
Вітаю.
Рада з вами познайомитися, бачити в нашій студії. І хотілося б почати з того, що у вас є як і дорослі книги, так і дитячі, але в якій галузі вам, як письменнику, комфортніше?
Та зазвичай я пишу, наприклад, дорослу книгу, і коли мені набридає писати про доросле, про тяжке, про, ви розумієте, що зараз у нас таке життя, uh-huh. про війну, про ці наші негаразди, мені хочеться щось доброго, і я переключаюсь на дитячу книгу. У мене був такий випадок, коли підійшла до мене на одній з презентацій жіночка і забрала всі мої дитячі книги. А я кажу, у вас стільки дітей? А вона говорить, ні, у мене працівники, і я хочу їм, я директор фірми, яка шиє взуття чи, чи одежу, я вже не пам'ятаю. І я даю цю книгу, щоб діти, не діти, а працівники прочитали. І, бо там є, я знаю, що там є хеппі-енд. А коли хеппі-енд, тоді, тоді приємно, тоді вони будуть, як то кажуть, і працювати краще. Скажу чесно, мені більш комфортніше все-таки писати для підлітків. Ось, наприклад, оця моя книга «Таємниця химерної пасіки», вона вже, це є вже друга книга із серії, написано чотири, дві з них вийшли, одна в видавництві «Бісезея», друга в видавництві «Оце ранок», і дві ще лежать на редакторському столі, поки що вони не, не є, не є книгами, але є, є вже в цьому, в силі. Ну, мені, мені навіть інколи говорять, що от ви, можливо, розпилюєтесь, вам бажано би писати в одному стилі, тоді ви змогли би знаходити більше своїх поцінювачів, більше це. Ну, я кажу, ні, я не можу бути таким автором одної книги, одного напряму, все-таки я більш, більш такий роз.
Угу. Ну, ем, я би сказала, що такий цікавий факт про вас є. От ви коли чимось хочете займатися або починаєте займатися, то після цього з'являється книга.
Ну, коли я хотів написа... займатися бджолами, мені подарував дядько, мій бджоля... був бджоляром, він подарував мені вулика.
І він був пустий, і мені принесли той рій, там була ціла історія, я написав таку книгу, не книгу, а оповідання «Бої без правил», коли я намагався сам той рій туди всадити. У мене було тридцять вжалень.
О, Боже.
Е, так, але завдяки тому, що я жив поряд пасіки, я, в мене виробився імунітет на це, uh-huh. на, на ці бджоли. І після того мені діти подарували книгу. Кажуть, тату, бери, працюй по цьому, по науці. Uh-huh. І я взяв ту книгу, почав читати, і я бачу, що це готова казка. І я вирішив написати казку. І от з цією казкою в мене зв'язано дуже багато по таких емоцій. І навіть оце, коли було нагородження в Києві, я вже розповідав вам трошки. Я, ну, це для мене такого нібито невідомого письменника, який видав таку одну книжку «Тріанські ріжкунці», вийшла одна книжка, і тут раптово йде знову запрошення з коронації слова. І я щасливий виходжу на сцену, отримую премію, іду, там мене вже чекають журналісти, фотографи, і чую краєм вуха знову моє прізвище. Ну, думаю, вже в людини від цього, від щастя щось це. І мені кажуть, давай, іди знов на сцену. Я думаю, ага, хочуть розіграти, значить, підвели мене під цю сцену, щоб я ж хитрий, я підійшов і стою. <laughs> Стою, все-таки чекаю, аж тут мене ведучий запрошує, виходь. І я тоді отримав відразу три премії. Оце від дитячого, від дорослого журі, від Лариси Ніцой. І коли вже спускаюся сходами з цього, повертаюсь, на мене летить одна із претенденток теж, це вона спіткнулася на високих підборах, теж, ну, видно, переповнила емоції, задерла голову і просто мені на руки. І я з цими дипломами так і отримав ще одну премію. Ще одну таку.
Клас, ну, бачите, можливо, хотіла від вас трішечки оцього успіху взяти собі.
Напевно.
Ну, я би хотіла пригадати одну з ваших цитат з минулих інтерв'ю про те, що коронація слова зробила вас письменником. У мене питання про те, що чи відчували до неї ви себе так, чи вам все ж потрібно було якесь це визнання для того, щоб спокійніше себе, можливо, почувати, щоб на якомусь певному іншому рівні бути?
Ну, звичайно, коли ти пишеш, і тобі всі кажуть, а для чого тобі, для чого воно тобі потрібно, що ти з того маєш. І так, і навіть мої рідні так скептично до цього відносились, до цього писання. Писав я, пробував, подавав, друкували мене в журна-, в журналах. Це теж для мене був прорив, був успіх, коли надрукувала нова проза. Це був дві тисячі десятий рік, моє перше оповідання «Вовчиха». Потім я подав своє оповідання, був такий товстунець Дніпро, він, можливо, вже не живий, але тоді він ще був і в цьому паперовому форматі.
Угу.
І мені приходить лист, і редактор каже, якщо ти хочеш співпрацювати, я тобі покажу, що таке редактура. Я кажу, ну давай. І він взяв моє оповідання, і я там тільки впізнав заголовок і своє, <laughs> своє прізвище.
Ой-ой-ой.
Там фактично він був повністю перероблений, цей твір, але вийшло непогано, ну, ідея все залишилося. Я вже зараз знову зараз підписав договір на, на збірку із Богданом і фактично вирішив те оповідання все-таки в своєму варіанті uh-huh. поставити. Я дивлюся, мій варіант краще. <laughs> І вже той редактор, який робив вже редактуру цілого цієї збірки, uh-huh. він не знайшов там стільки недоліків, як той перший редактор, який оце мене. Ну, після того в мене були, мене десь ще, мабуть, номерів сім видавали мої оповідання. Там була і фантастика, були такі оповідання життєві. Це, але коли в «Коронація слова» вперше мені дала диплом, я зрозумів, оце, оце мені сказали, на другий день ти просинаєшся і ти вже письменник. Це дійсно, це потужний дуже конкурс. Не знаю, зараз із, через те, що був коронавірус, потім оця війна. І стала затримка з нагородженнями. Раніше це був як Оскар літературний. Це було нагородження, це була червона доріжка, це люди приходили як на, не знаю, на свято туди. І фактично, коли «Бурштин» я отримав третю премію, мені телефонують, відразу ще я за столом сиджу в адміністрації київській, і мені вже редактор телефонує, я беру ваш роман. Ну це, знаєте, для письменника це дуже. Я кажу, я ж не знаю, що я отримав. Я знаю. Ти погоджуєшся чи ні? <laughs> Звичайно, кажу, погоджуюся.
Знаєте, про що ще хотілося б пригадати? Про обкладинки і назви. Як ви вважаєте, може погана картинка на книзі або не дуже вдало підібрана назва, от прям забрати всю славу в письменника або в цієї книги просто через те, що от так перший, перше враження було не таке, як потрібно?
Звичайно. Знаєте, люди, як купляють витрішки, перше, що очі.
Угу.
І вся інформація, коли ти йдеш повз книжкову полицю, у нас щось, ви знаєте, от навіть ці, коли роблять видання, от йде назва великими буквами, автор дрібненькими, маленькими. Я не знаю, чи це видавець навмисне, чи це така була колись це теорія, чи що, що автора ніби принижують, ніби роблять його не таким важливим. Людина не, не йде на те, що хапається завтра, коли вже там Василь Шкляр, чи може навіть хтось з цих Більш відомих зарубіжних там пишуть дійсно великими. А тут якраз йде на обкладинку, йде на картинку людина. І от коли ви побачите от таку книгу, я думаю, вам схочеться її розгорнути, хоча б розгорнути, якщо побачите в книгарні. Те ж саме і про цю книгу. Ну тут вже така більш зрозуміло, що це військова книга, це написано на військову тематику. І як ви побачили, отут в мене в кожній книзі отакий uh-huh. значок.
Є значок, так.
Є значок коронації. Я, перш чим дати видавцю, я обов'язково пускаю на коронацію. І так сталося, що після того, як я виграв перший е, коронаційний оцей е, Троянський розконці, це був просто вибір видавця. Вибір видавця – це для письменника теж дуже класно, бо ти вже знаєш, що тебе видавець взяв. Все, ти вже за, е, така. І після того я кожний свій твір, перед тим, як віддати його в видавництво, і пускаю на коронацію. І фактично після того не один мій твір не, не пройшов так, щоб не було хоч би маленького диплома, хоч би невеличкого диплому. А до того то було... Я п'ять років посилав, і п'ять років було мовчання, розумієте?
А це такий квиток в життя дали.
Так якби прорвало греблю. Так, так, прорвало греблю.
Ви знаєте, дуже багато е, в книжках залежить від якогось певного стилю е, письменника, який буде писати цю книгу. І цікаво, чи є у вас уже за ці роки якась певна формула того, що має бути в книзі або не має бути, щоб зачепити е, читача.
Ти маєш з першого речення, з першої сторінки зацікавити. Людина, коли бере книгу, відкриває її, навіть посередині чи де, і він, вона має її затягнути, ця книга. От ця книга «Таємниця химерної пасіки», я чого її взяв собі, я її теж дуже люблю, бо вона мені прийшла до мене на, на презентацію жіночка і сказала, завдяки цій книзі мій син почав читати. Він просто роз, отак каже, я купила, вона лежала, лежала, вона розгорнула, він розгорнув, туди запхнув носа і все, і він його вже не відірвав. Він же читав її запоєм, поки не побачив кінець. От, і я намагаюся писати кожну так книгу, щоб книга отак взяла тебе і тримала до кінця.
Угу.
Щоб ти...
Давайте тоді спробуємо. <laughs> Давайте так, випадкова книга, значить, «Дім сімейного типу», і читаємо перші два речення. Велика муха, що довго билась об світильник під стелею, пішла в піке і приземлилася на краю пивного келиха. Від спиртних випарів бідося не витримала рівноваги і бовкнула у пінисту рідину. Ну круто, мені сподобалося. <laughs>
Ну, це за, особливо зарашній час, без цих мух, я навіть заходжу, в мене кругом висять оці захисти від комах, і все одно ти заходиш і якась десь проб'ється, і ти таки сідаєш або писати, або щось хочеш робити, як вона тобі починає оце перед очами. <laughs> Бачите, вона вже герой ми з перших сторінок.
Так, однозначно. Насправді, у ваших книгах дуже багато героїв. І цікаво, до якого ви ставитесь, знаєте, з такою особливою любов'ю.
Знаю, що ви можете сказати, та я всі люблю, це мої діти, але все ж, можливо, хтось по якомусь образу писаний.
Ви знаєте, я не завжди, от головний герой, він, він головний герой, я його люблю, в нього є свої, я відходжу від соцреалізму, нема в нас такого золотого і праведного з німбом. Я пишу так, що в нього є і свої скелети в шафі, і є свої добрі справи, і в основному це душа, яка все-таки розкривається. Але мені дуже цікаві якраз другорядні і навіть трошки такі не дуже позитивні герої. І ті, як вони виходять, бо кожна людина, вона народжується, вона творіння Бога. Вона народжується чистим листочком. І те, що створило з неї потім наше довкілля, суспільство, можливо, якісь там гени, оце творить його, або він стає або злочинцем, або стає героєм якимось. Це. І от якраз оті, мене цікавлять оті грані, де, в якому моменті починається ота перехід з одної, з темного на світлу сторону.
Угу, цікаво.
Отаке. То особливо мене у цій книжці «За рогом смерті», отут є такий герой, тут є два сюжети, є герой, який потрапив у полон, і є герой, який з тієї сторони, він був гірничим інженером, але він став сепаратистом. І він став їхнім навіть начальником там розвідки. Це і де отой, та грань, де він перейшов, і потім як, як він повертається назад, як він розуміє, якого демона він витягнув, і як тепер це все не можна назад повернути uh-huh. в, наш, в наше суспільство. І наше. І якраз тут починається книга, написана за три місяці, шукала три роки видавця. І як тільки почалася повномасштабна війна, мене видавництво Діпа взяло її просто з руками, з ногами, коли ми шукали таку книгу, тут описується один день обміну військовополоненим. І фактично написано про е, нашого рівнянина, який був в полоні два з половиною роки. Це десь з шістнадцятого по вісімнадцятий чи, чи навіть більше років.
Я б хотіла пригадати ще книгу «Бурштин», яка досить багато відгуків зібрала в мережі. Багато людей там писали про те, що цікаво подивитися на цю бурштинову лихорадку і що в нас тут взагалі на Поліссі відбувається. Але питання в тому, чи писалося це з якихось реальних ситуацій, бо там і мафія, і поліція там в негативному такому баченні. Це все по реальності, ви, можливо, там десь їздили, щось бачили, чи це таке творче бачення?
Ну, я, кажуть, не копав, не був там, не це, бо, можливо, якби я цим займався, я б це про це не писав. Але так я багато цікавився, я багато чув, я таки там був, бо там живуть мої близькі, рідні. От вони мені сказали, тобі туди не можна, тобі ти...
це, це не твоє. От, але, да, але я там збирав чорниці, я все, і, і був недавно там у них, і там зараз дуже багато змінилося.
Дійсно, щось там є. Угу.
Вже фактично, можливо, навіть трошки ця книга буде не, не про те, щоб там такі шматки були, таке, зараз почали великі корпорації, але вони нищать ще крепше. Я бачив, що там фактично почалося суцільне, суцільної роз, розробки. Не знаю, як вони будуть відновлювати. Можливо, там все, все воно потім по законі, все вони посадять ліс і буде все добре, але наразі там дуже прискорбно виглядає все. Mm-hmm. І було багато таких історій, які мені розповідали, які я ловив, які це. Ну і багато вигадків, звичайно, було багато. Бо як же ж книга — це не є документ, це не є протокол, це є художній твір. Тут уява автора перше місце займає.
За стільки часу письменництва цікаво подивитися на це все під іншим кутом. І тому цікаво, про що ви як письменник шкодуєте?
Що почав пізно видаватися, що пізно писати. Можливо, я, це не тільки я так винний, бо я писав, давно писав, але те, щоб написати більше, хотілося б написати більше, бо все-таки, знаєте, людина не має стільки великого запасу часу, щоб написати. Як кажуть, в тридцять років вже написав тридцять книжок. Ну, не, я не був таким вундеркіндом, не сталося, були інші обставини. Можливо, не була такої віри в себе. Зараз б я якби так почав би, <laughs> якби, хотів би видаватися раніше.
Угу. Ну, всьому свій час.
Так.
А я знаю, що ви частенько презентуєте свої книги. Впевнена, що на цих зустрічах маса історій є різних. Яка особливо запам'яталася, десь запала в душу, можливо, коли сідаєте творити, от вона якось так гріє серце?
Найбільше я люблю працювати з дітьми. Це останнє було у Вишгороді, презентація.
Угу.
То уявіть собі, шістдесят дітей. Всі такі діти, це була приватна школа, там вчителі не можуть кричати, так як в нас. Я тут був на презентації, то ходила з нагайкою, ляска, і діти сиділи, як миші. А тут вони всі говорять, всі піднімають руки. Тут знайти контакт було дуже тяжко. Важко. Я зумів таки їх, з ними знайти контакт. І в кінці, оце було для мене найбільша нагорода, коли я вже стою, підписую, я тоді давав найбільше автографів в своєму, в своєму житті. Я писав на всьому. Вони, вони приносили щоденники, вони приносили клаптики, потім почали на руки підставляти я на руки. Одна навіть дівчинка питає, а можна мені на животику? Кажу, ні, на животику не можна. Е, це, це, я відчув себе як, як телезірка. І коли вже це все закінчується, підходить до мене малесенька, ну така дівчинка, і так шарпає за, за, за сорочку, я повертаюсь. А чому ви мені не дали слово?
Кажу, ну ти така гарна, така маленька, я тебе, кажу, просто не помітив, бо стільки було рук, рук ліс, кажу, я не міг всіх, просто у нас було обмаль часу. Ну це добре. Знаєте, було дуже цікаво, ви дуже гарно розповідаєте, а то нам таке привозять, таких дядів і тьотів, які розповідають таке фуфло. Ви, вибачте, це для мене було, звичайно, дуже-дуже як нагорода, що, я, що мої книги цікаві, що моя розповідь їх зацікавила. Діти, вони щирі, вони, знаєте, з ними не, не можна зробити щось таке, як то кажуть, не те. Вони зразу відчувають фальш.
Угу. Діти оцінили загалом.
Да, діти оцінили.
Клас. Я знаю, що крім книг, ви також займаєтесь і садівництвом. двісті п'ятдесят видів рослин вже маєте в колекції, і точно сто відсотків там є щось таке унікальне, рідкісне. Тож чим можете похвалитися?
Ну, я, як, де не буваю, от не були в Туреччині, були колись ще в Криму, коли він був ще наш, не захватили. Коли в будь-якому місті, де я не йду на презентацію, я завжди щось бачу гарне, я щось там беру або маленький росточок, або маленьку насінинку. Привожу додому, і воно е, приживається, не приживається, але залишається якась пам'ять, і це і дійсно в мене десь, я його так точно не підраховував, але десь близько двісті п'ятдесят різних видів. Там є інжир, є гранат, є, е, зараз в мене хурма росте, є гумі, є, ну, дуже-дуже багатий такий набір всяких цікавинок, є декоративні, є їстивні культури, є лікувальні культури, є просто красиві культури. От. І, до речі, ще крім цього, я видав в клубі книжкового дозвілля, в мене вийшло шість книг: садівництво, городництво, розсада, виноград, я вже не пам'ятаю, теплиці і ще якась. І, ну, правда, це було до повномасштабної війни, вони вийшли на російській мові, це була така політика видавництва. Вони перекладали мою українську на російську і тоді видавали. Сказали, що по їхній маркетинг каже, що російською краще продаються. Така їхня. Ну, як так, як мене ніхто не брав, я мус, змушений був погодитись. Але зараз я розірвав всі ці договори, і ми зараз з видавництвом «Богдан», це тернопільське видавництво відоме, почали серію вже цю робити україномовну. Uh-huh. Вже вийшла перша книжка «Сад танці без бубна», і зараз ми готуємо «Город для успішних».
Ну так, я бачила, що так в такому гумористичному певному стилі там написано.
Так, я намагався писати так, як художній твір, щоб читалось отак, взяв і читаєш, і тобі хочеться його читати і щось, щось, про щось дізнатися.
Легко. Що ж, пане Василю, крайнє на сьогодні запитання. І вірите, хочеться мати ту відповідь, яка в мене зараз в голові, але все ж, як ви вважаєте, добро завжди перемагає зло?
Так. Е, е, я, я все-таки оптиміст, я вірю, що завжди.
Чи лише в книгах?
Просто в космосу є сила інерції. І розумієте, на даному етапі може бути, може здаватись, може видаватися, що ось так, тут вже зло, тут зло все перемогло, тут вже ніякого виходу немає. Але в, на такому протязі часу ми потім бачимо, що все-таки добро перемагає. І ми віримо, що людство наше зміниться, що все-таки війни підуть в історію, що ми будемо таки читати про це як про дуже-дуже тяжке таке, що людина не може бути народжена для того, щоб вбивати іншу. Розумієте, я от такий, тому я рахую, що за цим все-таки за людством буде перемога і буде за добром перемога.
Я теж на це сподіваюся. Я вам дякую, що ви до нас завітали, за ваші книги. Щиро рада, що нашим діткам, українцям загалом подобається читати. Бажаю, щоб вони читали чим побільше. Ну і вам, звісно, успіхів.
І я дякую вам, що запросили. Дякую, що у вас є така передача, що ви популяризуєте нашу книгу. І, до речі, тут сьогодні була дуже така тривожна ніч. І я прочитав в інтернеті, коли йшов до вас, що знову розбомбили книгарню. Не книгарню, а склад книжок, по-моєму, цей книгарня «Наш формат». І оце було б наше найкраще таке вклад. Зараз ви бачите, що ворог почав бити по книгах. Значить, книга – це є стратегічна зброя. І наша книга нас тримає, нашу ідентичність, нашу культуру. І тому ми маємо купити книгу, читати книгу і, як то кажуть, і думати, що ми українці, що ми переможемо і все буде в нас добре.
Так, я вірю. А я нагадаю, що поруч зі мною у «Талановитих» сьогодні був письменник Василь Тибель. Мене звати Оля Добреля. До зустрічі на ITV Media Group.